На війні з російськими окупантами загинув уродженець села Доросині Луцького району Василь Семера. Герой проживав у селі Зоря Рівненської області. Захисник пішов боронити Україну в перший місяць повномасштабного вторгнення. Проявивши мужність та відданість на полі бою, він загинув 2 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в Запорізькій області. Окрім того, страшна звістка сколихнула і Ківерцівщину. На війні з окупантами загинув воїн Андрій Козирак. Захисник був мобілізований до Збройних сил 28 листопада 2023 року. Старший солдат Козирак Андрій загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність 2 травня 2024 року під час мінометного обстрілу вогневої позиції в районі населеного пункту Берестове Харківської області. А 4 травня на Харківщині загинув 19-річний студент Луцького педагогічного коледжу Максим Відринський. Минулого року, закінчивши третій курс, юнак перевівся на дистанційну форму навчання і пішов добровольцем захищати свою країну. Також стало відомо, що, обороняючи Україну від російських окупантів на Авдіївському напрямку, загинув герой з Волині Олександр Машлай. Відомо, що захисник воював у складі 25-го окремого штурмового батальйону. Олександр Машлай боронив Бердичі Очеретинської громади Покровського району Донецької області. Герой загинув вранці у середу 7 травня. Крім того, на війні загинув житель села Вербка Сергій Віннічук, 1986 року народження. Герой загинув 2 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Зі скорботою та невимовним болем повідомляє про героїчну загибель захисника України і Улицька громада. У боротьбі з ворогом загинув воїн, молодший сержант Петро Вакулінський, житель села Жорнище, 1971 року народження. Він з перших днів повномасштабної війни до останнього подиху боронив рідну землю від російських окупантів, боровся за свободу та незалежність батьківщини. Загинув герой від отриманих поранень 7 травня 2024 року під час мінометного обстрілу по позиції поблизу села Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам.